Інформаційні підсумки середи одинадцятого жовтня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Бойові пташки для Зе Ес У. Міський голова передав військовим чотири безпілотники «Валькірія». Безперешкодний доступ. У школі життя для вихованців встановили крісло-підйомник. Тур на підтримку України. Співачка Злата Огнєвіч дала концерт у Хмельницькому. Чотири безпілотні літальні апарати «Валькірія» та два пускові комплекси передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Бойові пташки отримали бійці вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. З їх допомогою будуть проводити аеророзвідку та коригувати артилерійський та мінометний вогонь. Закупили обладнання за кошти платників податків.
Хай ці літачки служать, бережуть хлопців, які би чим пошвидше повертались додому, наближають нашу перемогу. Роботу за службу. Хай, хай літають. Власне, сьогодні ми зробили чергову передачу для наших сил оборони, цього разу для нашого бойового підрозділу територіальної оборони Збройних сил України. Це чотири літачки «Валькірія» і два пускових комплекси. Загальна вартість їх понад два мільйони гривень цього всього придбання. Придбання здійснено за бюджетні кошти, тому принагідно дякую всім платникам податків. І я думаю, що ми вчергове, вчергове, вчергове підтверджуємо, що дійсно для нас головний пріоритет – це фронт і це перемога. І кошти платників податків ми спрямовуємо на посилення обороноздатності, на посилення боєздатності наших сил оборони, робимо все можливе, аби наближати нашу перемогу. Це надзвичайно важливі комплекси, надзвичайно важливі літаки. В батальйоні хороші якісні оператори, які будуть з ними працювати. Ну, я впевнений, що від роботи цих комплексів і літачків «Валькірія» буде набагато якісніша бойова робота. Хлопці будуть берегти своє життя, будемо наближати нашу перемогу і робити кількість хорошої русні все більшу і більшу.
О, Олаф, що їси?
Оселедець з Лофотенських островів. Ми його їмо всюди, і на роботі, і за містом, і вдома.
Ой, в мене сьогодні Лофотен.
Лофотен – норвезький оселедець у зручному форматі.
У нових тарифах Love точка ю а неважливо, як ти поповнюєш рахунок, Київстар подвоїть тобі гігабайти.
Подвоїть гігабайт?
Так, подвоїть гігабайти при списанні плати за тариф.
О, клас.
Дати нашу перемогу і робити кількість хорошої русні все більшою і більшою.
Нове крісло-підйомник встановили у школі життя у Хмельницькому. З його допомогою діти, котрі пересуваються в інвалідних візках, можуть підніматися на другий поверх. Кошти на закупівлю підйомника виділили з бюджету громади. Наразі у закладі соціальну та фізичну реабілітацію проходять одинадцять вихованців. Загалом центр опікується більш як сотнею дітей. Продовжить Ірина Аріон.
чотирнадцятирічна Вівея разом з матір'ю та інструктором після індивідуальних занять в школі життя вперше спускається новим крісельним підйомником. Дотепер жінці доводилося заносити доньку в центр комплексної реабілітації на руках, адже батько дівчинки на фронті.
Дуже комфортно, медленно їде. Все дуже сподобалось. Ребенок теж себе комфортно відчуває. Дуже важливо, щоб був такий метод піднімати ребенка не руками мамі, тому що навантаження. У нас ще є ступеньки. Важливо, щоб там теж така була, такий апарат стояв.
З трьох років на щоденній реабілітації в центрі і шістнадцятирічний Максим.
Почав краще взагалі з дітками спілкуватися, тому що ну, на початку е, взагалі в соціумі було дуже важко підніматися, дійсно було так нам не дуже легко, тому що він на візочку, він сам не ходить. Особливо зараз, коли ці тривоги і треба бігом спускатися, все набагато легше стало.
Крісло-підйомник придбали за кошти з бюджету громади. Його вартість майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Після тендеру фірма-підрядник встановила обладнання третього жовтня. Керувати підйомником можуть як батьки та працівники закладу, так і самі діти.
Також можна за допомогою панелі управління. Дитину садовим пристягуємо, опускаємо підніжку, чекаємо трішки пару секунд, і от він буде підніматися. Дітям дуже подобається, це своєрідна розвага для них.
Наразі соціальну та фізичну реабілітацію у школі життя проходять одинадцять дітей віком до вісімнадцяти років. Загалом центр опікується більше як сотнею дітей з інвалідністю. П'ятьох інструктори відвідують вдома.
Спочатку ми хотіли встановити ліфт, але так як в нас приміщення не дуже велике, то ми порадилися зі спеціалістами. Вони нам порадили встановити саме такий крісельний підйомник. В центрі проходять діти реабілітацію з різними нозологіями, в тому числі є порушення опорно-рухового апарату. Виникала завжди проблема під час підйому цих дітей на другий поверх, так як вони пересуваються на візочках.
За даними управління праці та соціального захисту населення, у Хмельницькому понад тисячу двісті дітей з інвалідністю потребують такої реабілітації, яку надають у школі життя. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому відбулася зустріч координаторів напрямку «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» обласної організації Українського Червоного Хреста. Волонтери обмінювалися досвідом та влаштовували тренінги для розвантаження свого психоемоційного стану. Організували захід до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Так хочуть привернути увагу оточуючих до важливості не лише надавати, а й отримувати емоційну підтримку. Ірина Кондратюк далі.
Аліна Гуменюк більше року координує напрямок «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка Українського Червоного Хреста» у Кам'янці-Подільському. Волонтерка розповідає, щомісяця влаштовують заняття з емоційного розвантаження для майже тисячі осіб.
На початку своєї взагалі роботи у нас дійсно в пріоритеті були люди вимушено переміщені. Але в зв'язку з нашою ситуацією в країні ми всі кожен день стресуємо, ми читаємо ці новини, і тому на даний момент у нас заняття проводяться для всіх потребуючого, для всього потребуючого населення. Тобто це є і дітки, це і дорослі, це підлітки, яким дійсно потрібна ця допомога.
Нині жінка долучилась до зустрічі координаторів напрямку з різних куточків Хмельниччини.
Долучені представники Кам'янця, Подільського, Шепетівки, Славути, Старокостянтинова. Всі ці е, волонтери, вони е, працюють з людьми. Але саме головний принцип е, Товариства Червоного Хреста – це турбота про себе. І тому сьогодні ми зібралися, щоб обмінятися досвідом, щоб поспілкуватися воочию, побачити один одного, а не, не на екрані моніторів, і провести гарний час.
Під час заходу волонтери влаштували навчальні тренінги щодо нових підходів у роботі.
Буквально два місяці, як ми почали працювати на другому рівні. У нас є програма емоційної стійкості. Вона розрахована на заняття саме з людьми, з дітьми, підлітками, яка фокусується суто конкретно на їхній проблемі. То є ряд питань, ряд тем, які для них дуже важливі. Ми обираємо фокусну групу, це може бути діти кількістю від п'яти до семи чоловік. І ми протягом місяця з ними працюємо саме по тим темам, які їм є корисні.
Метою зустрічі був обмін досвідом та розвантаження свого психоемоційного стану.
Я завжди була переконана і ще до війни, і зараз, що живої комунікації, спілкування не замінить ніщо, не будь-які технології. Тому в першу чергу це і спілкування з колегами. Хочеться просто, щоб колеги Відпочили, поспілкувалися, можливо, так якось себе відчули трішечки теж не на заході, не на занятті, а просто щоб хтось відчули, що про них також хтось турбується.
Організували захід до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Таким чином волонтери хотіли звернути увагу оточуючих до необхідності не лише надавати, а й отримувати емоційну підтримку. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Понад двадцять композицій виконала співачка Злата Огнєвіч у супроводі гурту «Казка Рекордс» на сцені обласного муздрамтеатру. До нашого міста артисти завітали напередодні у рамках туру на підтримку України. Після його завершення частину коштів від продажу квитків передадуть для Збройних сил України. Олександра Семенюк детальніше.
Досі бачиш ознаки проблем з яснами? Саме час для зубної пасти, спеціально розробленої для підтримки здоров'я ясен. Парадонтакс клінічно доведено зупиняє розвиток проблем з яснами на ранніх стадіях. Парадонтакс.
Наш забіг розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році. І сьогодні це найдовший у світі марафон. Ми долаємо його заради наших життів і нашого майбутнього. Нас мільйони. І доки ми біжимо в єдиному ритмі, ми непереможні. І нас не зупинити. Підтримка підсилює марафонців. Зареєструйтесь на сайті, отримайте стартовий номер і вкажіть на ньому ім'я героя або героїв, яким ви присвячуєте свій забіг. двадцять дев'ятого жовтня біжіть дистанцію у Києві або у будь-якій іншій точці планети.
Реєструйтесь на найдовший в світі марафон, щоб підтримати тих, кому ми завдячуємо нашим життям.
Відкриваю очі, а вона лежить навпроти. Скаже, хто ти, я богиня ще.
З концертом до Хмельницького приїхала співачка Злата Огнєвіч. Послухати зірку до обласного муздрамтеатру прийшли більше сотні її шанувальників.
В нашій залі є військові. Я дякую за можливість співати, творити, виходити на сцену в ці часи тільки завдяки нашим захисникам. Ми можемо це робити. Слава Збройним силам України!
Злата Огнєвіч виступає у супроводі гурту «Казка Рекордс». Для слухачів підготували понад двадцять композицій.
Нам буде ділити З початком повномасштабної війни український глядач змінився, каже співачка.
Людям варто знати і бачити змісти зі сцени, зміст, що несе людина, що несе артист, тому що це публічна людина і в першу чергу ем, треба бути дуже уважним до того, що ти транслюєш через свою поведінку, через свою музику і пісні. Тому я, я дуже щаслива як музикант, я тішуся з того всього.
За час благодійного туру Україною співачка разом із командою збирають кошти на допомогу Збройним силам України.
От мені сьогодні буквально надіслали також звіт, ми збирали на Протасів Яр. Теж сьогодні вже такий останній транш на добудову будинку, який найбільше постраждав після ракетного влучання. Ми з вами насправді чарівники, і ми можемо творити дива завдяки тому, що ми небайдужі люди, і ми згуртовані, і, в принципі, ми ці дива робимо. Я маю зв'язки з волонтерами, яким я час від часу передаю. Зараз у нас закінчиться тур, і по залишку після цього тура, коли ми, ну, скажімо так, щоб ви розуміли, тур – це оренда залів, апаратури, це гонорари музикантам, всім, всім, всім. Я кажу там вам як є. І от коли закінчиться тур, я прийняла таке рішення, що значну частину коштів, які залишаються, я обов'язково передам на допомогу Збройним силам України.
Зірка каже, після перемоги мріє відвідати кожне місто, аби заспівати для українців. Та найбільше хоче зробити це в рідному місті Судак, що в анексованому Криму.
Наша країна найкраща. Ми обов'язково повернемо собі Крим, тому що Крим – це Україна. Наша перлина справжня. Дуже скоро туди поїдемо.
Ветерани, наші захисники, вони скоро завоюють зараз всі окуповані території, і ми обов'язково дочекаємось повідомлення для нас, українців, що ми перемогли.
Олександр Семенюк, Олександр Клопотюк. Новини міста.
Колектив обласного академічного муздрамтеатру імені Старицького взяв участь у міжнародному театральному фестивалі «Homo Ludens дванадцять плюс один». З першого по восьме жовтня він відбувався у Миколаєві. В укритті та під звуки сирен актори показали інтерактивну виставу «Перформанс Маріуполь. Надія на світанок». Після завершення фестивалю хмельницька трупа отримала нагороди та відгуки від глядачів та експертної ради. Загалом у фестивалі участь взяли близько тридцяти театрів, як українських, так і закордонних. Деякі виступили онлайн.
Приміщення, де ми працюємо цю виставу, зовсім невелике. Ти бачиш мене, я бачу тебе дуже близько, я до тебе можу доторкнутися. І тому драматургія, от там саме оце таке педалірування емоційне, воно у нас трохи знижене. І за рахунок цього ми, наче всі в здоровому глузді виходимо після вистави.
Ми поїхали, ми з колективом зібрались, досягли такого консенсусу, що так, ризики є, але вони невисокі. Ми свою, кажуть, лепту, свій внесок зробили в розвиток театрально-фестивального руху, підтримали наших партнерів і колег. І я вважаю, що в цей складний момент це дуже важлива для них справа. Експертна рада, яка складалася з п'яти чоловік, була альтернативна рада безпосередньо, вони на кожній виставі вони були, вони дивилися, вони давали якісь відгуки нам по, по сценографії, по драматичних якимось моментам наших акторів, як вони виступали, акторська майстерність, все-все-все. Тобто такий легенький аналіз вистави. Це дуже, в принципі, класно, тому що ми завжди хочемо отримати фідбек від наших глядачів, в тому числі, якщо це засідає експертна рада.
Пуріна Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Засідає експертна рада.
Родинну виставку «Об'єднані талантом» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Художниця Надія Борецька, її син Вадим Піщерський та сестра Любов Юркова представили близько сорока робіт. Це живописні та графічні картини, гобелени, а також вироби, створені у техніці печворку та батику. Ознайомитись із цими роботами у книгозбірні можна протягом двох місяців, продовжить Ірина Муляр.
Полотно написане в передчутті повномасштабної війни. Художниця Надія Борецька презентує у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді картину «Спадщина». Її написала за одну ніч.
Вона мене захопила, і я всю ніч на одному подиху. Але вона вийшла така страшна, що син зранку злякався, каже, що це за смерть? А вона дійсно смерть. Розумієте, війна ж прийшла, там сім фігур. Вони в такому традиційному слов'янському е, одязі, в такому, це такий якийсь як ритуал для мене. Але це якась інформація, от яку я считала, і мені вдалося перенести це на живописне полотно.
Ця картина увійшла до родинної виставки «Об'єднані талантом». Надія Борецька на ній представила живописні картини та гобелени. У цій книгозбірні, говорить художниця, розпочався її творчий шлях.
Я повернулася туди, звідки все почалося. В цій бібліотеці це моє перше місце, де я працювала. Зараз такий складний морально для всіх час для нас. І тому повернутися в свою родину – це найважливіше, це захист моральний, внутрішній.
До виставки увійшли також полотна Вадима Піщерського. Із перших днів повномасштабної війни митець став на захист України, перебуває на фронті донині.
Тут роботи частина його графічної серії, частина якась П'ята, наприклад, частина. Теж я підібрала по тематиці абстрактні його роботи. Потім така, в нього була виставка «Рух на межі», теж перед війною, і теж бачите, як це все, ну, як це все відчу-, художники відчувають, зчитують.
Поруч із картинами сумки, рукавиці та покривала, створені у техніці печворку, тобто клаптикового шиття. Створила ці аксесуари сестра Надії Борецької Любов Юркова.
Це панно на крісло. Тако захотілося, щоб було небо, там птахи, дома, квіти і це море. Надія Анатоліївна, сестра в мене, вона весь час малює. А я так гарно малювати не вмію, але я малюночки можу зробити, от дивіться, з кусочків. Потім починаєш думати, як ті тканини скомпонувати, який колір дружить з яким кольором.
Ознайомитись із родинною виставкою в обласній бібліотеці для молоді можна протягом двох місяців.
Родинна підтримка, родинна така згуртованість є показником того, що в цей час художники підтримують оцей такий творчий посил на перемогу.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Пам'ятайте про віру в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.